Усім вітання! Ви на каналі Дохід U A. Сьогодні говоримо про арбітраж криптовалюти. Сфера арбітражу стала неймовірно популярною через різницю у валютних курсах та відносно нескладний набір дій, який дозволяв непогано заробляти. Однак зараз перекази на іноземні банки заборонені і більшість людей перейшли в арбітраж криптовалюти. Тобто купили одну криптовалюту дешевше на одній біржі, відправили на іншу і продали дорожче. Або ж сконвертували одну криптовалюту в іншу і там забрали свій спред. Однак тут далеко не все так просто. Незначні заробітки в один-два відсотки не такі цікаві, як були у валютному арбітражі. Однак є рішення, як знаходити цікавіші спреди і тим самим економити свій час та піднімати рівень вашого заробітку. Але перш ніж я розповім про цей інструмент, обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте цьому відео лайк. Ми перейшли у текстову інструкцію Crypto Hunt P два P бота. Що це за інструмент? Це телеграм-бот, який аналізує P два P ринки на чотирьох топових криптобіржах і допомагає знайти кращий спред між купівлею та продажем криптовалюти за існуючим або власним оголошенням. Тобто нам не потрібно витрачати власний час у пошуках спредів чи перевіряти неробочі схеми сумнівних телеграм-каналів. Нам потрібен лише цей бот і бажання заробляти. Також, що хочу відзначити, за час, коли розвивалось та, так би мовити, було на хайпі P два P, до мене зверталась велика кількість подібних ботів задля реклами. Однак, здебільшого, боти були неробочими або ж хотіли якусь захмарну ціну за підписку. Я б не хотів рекламувати те, за що б я сам не заплатив грошей, тому так і не рекламував жодного разу P два P боти. Однак зараз тут, так би мовити, поєдналася і ціна, і якість. Скажу одразу, за добу користування ботом ви по факту платите один долар. Якщо подивитись на ринкові ціни, це більш ніж скромно. Також, що важливо для мене, це зворотній зв'язок. В хлопців є канал та чат. В чаті кожен з вас, незважаючи на те, що ви новачок чи ні, зможе поставити питання і отримати на нього відповідь. Тобто це максимально зручно та якісно. Мені не подобається, коли ви за щось заплатили, отримали доступ і про вас забули. Тут же з вами постійно працюють задля того, щоб ви були їхнім лояльним клієнтом, заробляли та продовжували підписку. Як на мене, так і повинен працювати будь-який бізнес. Що стосується боту, Тут досить якісна текстова інструкція, ознайомившись з якою вам стає все зрозуміло, немає сенсу перечитувати все, що тут написано. Від себе додам, тут актуальна та перевірена інформація. Перш ніж знімати рекламу, я все перевірив, бот справді працює. Він аналізує чотири топові біржі Binance, Bybit, Huobi та O K X. Чому саме так? Адже тут найбільша ліквідність на P два P. По факту інші біржі просто немає сенсу додавати, адже там ви можете продавати чи купляти там протягом декількох годин. Також давайте декілька слів про види спреду. Перший спред – це фіат, крипта фіат, або ви обираєте банк, з якого ви там будете поповняти ваші U S D T, що ви будете купувати, і після цього ви вже будете обирати банк, на який ви будете виводити ваші гроші. Тобто це досить зрозуміло. Що більш цікаво, це крипта, фіат, крипта. Тут нам потрібні будуть Revolut та Wise, тобто усі, хто займалися валютним арбітражем, зможуть на цьому заробляти. Я думаю, більшість вас розуміють, як це працює. Допустимо, ми купили в доларах на Wise, обміняли їх в польські злоті і там перевели на Revolut, десь там продали і так далі. Тобто тут є досить широкий спектр задля того, щоб заробляти. Далі це в нас вкладка «Зміст», ви можете знайти все, що вас цікавить. Від себе додам ще один такий нюанс, окрім чітких скрінів, тут є відеодемонстрація. Ось такі скріни, якщо ви дивитесь з комп'ютера, виглядають як звичайне фото, але якщо натиснути правою кнопкою, показати всі елементи керування, ми побачимо, що це відеодемонстрація, в якій хлопці детально показали, що і як працює. Так, як бачимо, текстова інструкція, як я і казав, абсолютно структурована та якісна, і її переглядати досить довго. Усі, хто має якісь запитання, має якісь сумніви, зможе прочитати і, відповідно, знайти рішення. Ну що і казати, якщо ви новачок і банально не вмієте створювати оголошення на Binance, хлопці продемонстрували в деталях, як це зробити. Тому, як бачимо, тут все максимально чітко та якісно. Також тут ніхто вас не обманює про те, що вас чекають якісь захмарні заробітки. Арбітраж – це про монотонну роботу із стабільними, але маленькими заробітками. Тут немає кнопки «бабло» і якраз про це написано. Знову ж таки, давайте переходимо від слів до справи, перейдемо в самого бота, і я продемонструю приклад, як шукати спреди, як бачити та, відповідно, заробляти. Переходимо в бота.
І ось ми перейшли безпосередньо в бота. Одразу скажу, що тут максимально обширний функціонал і жодного хронометражу відео не вистачить, щоб показати вам геть усе. Я буду намагатись фокусувати вашу увагу на основному. Перш ніж ми розпочнемо, одразу ж, що кидається в очі, це наш профіль, в якому ми можемо налаштувати все під себе. Тобто сума, з якою ми будемо працювати, обрані біржі, типи спредів, способи покупки та продажу. Також, що важливо, якщо ви новачок, ви зможете знайти відповіді на ваші запитання. Тут закріплені, відповідно, посилання на найбільш поширені запитання. Один клік, і ви вже знайшли відповідь. Також, що цікаво, є така корисна фіча – статистика оголошень. Перш ніж розпочинати пошук, ми бачимо, які банки є найбільш ліквідними. Думаю, ні для кого не секрет, що Моно, Приват та Пумб є найбільш популярними в Україні, і саме рахунки в цих банках дозволять працювати вам максимально якісно та економити свій час. Давайте переходимо одразу до пошуку спредів. Спреди фіат, крипта, фіат. Тут ми можемо все налаштувати під себе. Знову ж таки, валюта, ми працюємо з гривневими картами, способи оплати. Ми обираємо банки, які в нас є, які нам доступні. Я обрав для себе п'ять банків. Чим більше, тим краще. Відповідно, тим більше поле у вас для роботи, але також варто розуміти, що в більшості цих банків немає великої кількості оголошень, тому сенсу відкривати усі банки точно немає. Далі біржі, якщо вам зручно працювати з усіма, в принципі, рекомендую. В мене є акаунти на чотирьох з цих бірж, всі вони, в принципі, топові і рекомендую вам для того, щоб реєструватись. Далі сума пошуку. Ми тут також обираємо під себе, нехай у вас є не п'ять тисяч, а, допустимо, там десять тисяч. Цієї суми достатньо для цього, щоб працювати. Тут ми натискаємо на оцю кнопку і повертаємось до нашого пошуку. Типи спредів, тут ми обираємо, як нам зручно. В принципі, усім рекомендую розібратись в тому, як створювати власне оголошення. Це суттєво розширить ваш арсенал і дозволить заробляти набагато більше. Тому обираємо мейкер також. Лімітний пошук, що це означає? Якщо ми виберемо так, воно буде шукати виключно по сумі, яку ви обрали. Так би мовити, цілісно буде брати вашу суму. Якщо у нас це десять тисяч, воно буде брати лише десять тисяч. Якщо ми залишимо ні, ми будемо більш гнучкими і наші десять тисяч можуть ділитись. Тобто буде пропозиція там на тисячу, на вісімсот, на п'ять тисяч, на сім. Ну тобто, якщо ви хочете заробляти більше, рекомендую залишати ні. В принципі, по цьому всьому ми розібрались. Давайте спробуємо знайти наш спред. Натискаємо пошук.
Скажу від себе, не чекав довше тридцяти секунд. Зараз в режимі реального часу побачимо, наскільки довго нам потрібно очікувати, але загалом бот працює без збоїв і ось ми вже отримали наш результат. Бот показує три топові пропозиції, які ми обрали. Давайте подивимось, що потрібно робити. Huobi. Купити Huobi токен як мейкер за актуальним курсом, конвертувати на спот в біткоін по курсу, Huobi продати B T C як тейкер, тобто, щоб ви не переживали, не потрібно постійно створювати власні оголошення. Досить часто підходить нам курс як тейкер, ми продаємо і швидко закриваємо коло. Бачимо, тут вказані всі актуальні ціни, також ми бачимо те, що я казав. Є пропозиції, ми залишили лімітний пошук на ній, і, відповідно, мої десять тисяч розбиваються. Тут три тисячі, тут сім тисяч. І показано, як ми можемо продати наші гривні і, відповідно, забрати їх собі на наші картки. Тут на Монобанк, тут є Приват, Моно або Пумб. Одразу ж залишені посилання на продавців і на покупців в зворотньому порядку. Відповідно, ми можемо натиснути сюди, і нас зараз перекине на біржу безпосередньо на це оголошення. Спред в даному випадку з десяти тисяч складає вісім і п'ять відсотка, і ми по факту заробляємо вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, невже це не топ? Як на мене, це дуже е, крута можливість от за буквально за одну угоду заробити такі гроші. Далі в нас вже трохи менший спред, але який також є більш ніж достойний. Знову ж таки, ми працюємо на біржі Huobi, купуємо Litecoin як мейкер, по такому курсу конвертуємо в B T C, продаємо B T C за гривню і, відповідно, наші гривню ми виводимо на банківську карту. Знову ж таки, є прикріплені ті самі оголошення. Знову ж таки, переходимо і продаємо. Далі, знову ж таки, біржа Huobi, як бачимо, зараз там найбільш вигідно працювати, так досить часто є. Взагалі, Binance є найбільш популярним, там величезний наплив людей, займається арбітражом, тому часто на біржі Huobi та O K X є більш привабливі пропозиції. Як бачимо, топ три оголошення ми отримали, виконуємо все, що вказав нам бот, і забираємо наш профіт. Так, звичайно, може бути так, що досить швидко е, пропозиції розбираються, адже боти є не тільки у вас, багато хто буде працювати, тому не варто розчаровуватись, не вийшло забрати перше оголошення, забираємо друге, не заробили вісімсот п'ятдесят, забрали сімсот шістдесят. Як на мене, це є більш ніж достойно, і принаймні ви точно зможете заробити, а не, так би мовити, витрачати свій час на неробочі схеми. Зараз, здебільшого, немає жодних робочих схем в так званих пі ту пі каналах. Тому прошу вас, не купуйте жодної інформації, нічого цінного ви не отримаєте.
Так, ми повернулися в головне меню. Давайте ще швиденько покажу вам інший варіант спреду. Тут яка фундаментальна різниця – це інтеграція мультивалютних банків, які нам прекрасно знайомі. Мені зручно купувати на Wise, продавати на Revolut. В принципі, як з Revolut далі виводити на валютну карту, будь-хто з вас знає. Також можна завжди з Revolut продати на Binance або іншій криптовалютній біржі. Також хотів би відзначити, що стосується цих чуток про відновлення переказів на іноземні банки. Друзі, поки що це лише маніпуляція, жодної офіційної інформації немає. Як тільки вона з'явиться, я обов'язково її опублікую у себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, щоб бути в курсі усіх подій. Тим часом бот наш продовжує шукати. Від себе скажу, що жодного разу не чекав якось дуже довго. Середній час пошуку – це тридцять-сорок секунд, і після того ми отримаємо результат. Якщо я не помиляюсь, в першому варіанті спреду пошук тривав прям ну дуже швидко, секунд десять, а зараз, як бачимо, якщо ми говоримо про валюти, трішечки довше. Так, ми отримали нашу зв'язку, а саме можемо її оглянути. Біржа O K X, продати U S D T як мейкер чеську валюту на Wise, далі конвертуємо чеські гроші на U S D, комісія врахована, переводимо наші долари з Wise на Revolut. Як це зробити без комісії? Це переказ через Google або Apple Pay. І завершуємо наше коло купівлею U S D T на Bybit з Revolut. Спред становить п'ять і двадцять дев'ять відсотка, що є більш ніж достойно. Як бачимо, в першому варіанті нам було вигідно працювати з біржею Huobi, далі е, тут вже нам вигідніше працювати з біржею O K X. В принципі, чотири біржі рівномірно поділені, вибивають пропозиції як на Bybit, так і на Binance. Однак рекомендую від себе зареєструватись одразу на цих чотирьох біржах і по факту не втрачати можливості і не звужувати свій арсенал до дій. Ну і фіналізуючи усе вище сказане, хочеться відзначити одну дуже важливу деталь. У Crypto Hunt доступний формат випробувального терміну. Тобто перші двадцять чотири години ви можете користуватися усім функціоналом даного боту абсолютно безкоштовно. Також у розробників передбачена реферальна система, де ви за кожного друга зможете отримувати невеликий бонус після того, як він оплатить свою підписку. Як на мене, умови є більш ніж лояльні. Усі посилання на текстову інструкцію та на самого бота я залишу в описі до даного відео. Ну і на завершення хочу подякувати усім, хто підписаний на цей канал. А якщо ви дивитесь це відео без підписки, обов'язково підпишіться, нам потрібно добити до п'ятнадцяти тисяч, для мене це буде великим святом. Ще раз усім дякую і до наступних відео.